Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу F N B. В ефірі новини Дунаєвеччини і я, Ольга Остапчук, розповім вам про події минулого тижня. Минулої суботи на стадіоні «Колос» відбулось спортивне свято, яке об'єднало як зовсім юних, так і заслужених спортсменів Дунаєвеччини. Того дня привітати спортсменів прийшли голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, заступник голови районної ради Валерій Завальницький, заступник голови ер де а Микола Яковенко, директор центру «Спорт для всіх» Микола Кулик, директор дитячої юнацької школи Олег Шурдило та інші. У своєму привітальному слові голова районної державної адміністрації зазначив, що Дунаєвеччина по праву пишається своїми спортсменами, адже вони є учасниками багатьох змагань та турнірів не лише обласного та всеукраїнського, а й світового рівня, демонструючи гарні результати, тим самим прославляючи наш район. Юрій Кучерявий також подякував ветеранам спорту, тренерам та наставникам, які віддають чимало сил для того, аби спортивна юнь досягала гарних результатів. А вітаючи присутніх зі святом, зазначив, що зміцнення спортивної бази району є одним із пріоритетів влади, і керівництво району робитиме все можливе для того, аби спорт на Дунаєвеччині розвивався та процвітав.
Вам олімпійського довголіття, настирливості, впевненості, гарних здобутків, гарних результатів, адже це наша велика частка перемоги у всіх наших справах. І святом вам, вас всіх, здоров'я, щасливої долі, хай вам завжди ваші результати додають сил, енергії і впевненості у нашу, наших спільних справах.
Керівник району вручив спільні грамоти районної державної адміністрації та районної ради кращим спортсменам та тренерам. Грамоти отримали також і голови сільських рад, на території яких спортивний рух вдало функціонує. Свої музичні вітання подарували спортсменам та вболівальникам учасники художньої самодіяльності. А після офіційної частини заходу присутні на стадіоні глядачі мали можливість побачити змагання з волейболу, легкої атлетики, армреслінгу та інших видів спорту. У середу Дунаєвеччину відвідали представники Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», з якою метою вони завітали до нас, розповість наш наступний сюжет.
Хесед Бешт – благодійна організація, яка створена для допомоги малозахищеним групам єврейського населення. Її представники ось уже тринадцять років допомагають нужденним євреям, дбають про праведників світу, багатодітні сім'ї, дітей-сиріт. У переліку програм, за якими працює організація, і збереження національної культури єврейського народу та відновлення традицій. Наприкінці цього тижня євреї святкуватимуть одне із найшанованіших свят, котре відзначається на честь створення світу. Представники Хесед Бешт завітали у наше місто, аби познайомити дунаївчан з цим святом та розповісти про роботу своєї організації. Зустріч відбулась у виставковому залі районного краєзнавчого музею, де було представлено виставку робіт учасників гуртків прикладного мистецтва, котрі діють при організації. Керівник представництва Хесед Бешт Маргарита Шапнік розповіла присутнім про роботу організації та про саме свято Шон Ашана. Як виявилось, євреї святкують аж чотири свята Нового року. Одне із них відзначається на початку осені, переважно в середині вересня, в залежності від місячного календаря. Воно символізує початок Нового року і завершення року, що минає. Існує переказ, що в дні Шор-Ашана Бог відзначає в книзі життя, яка саме доля чекає на людину в наступному році. Кому жити, кому померти, кого чекає спокій, а кого поневіряння, кого благополуччя, а кого терзання, кому призначена бідність, а кому багатство. У цей час євреям наказано проаналізувати свої вчинки за весь попередній рік і підготуватися до початку нового року. Розмірковуючи про майбутнє, євреї просять миру, злагоди, здоров'я. Рош Ашана святкується протягом двох днів. В цей день дарують один одному подарунки, посилають поздоровлення тим, хто далеко. Родина збирається за столом, який прикрашає традиційні святкові страви, серед яких обов'язково солодка хала з родзинками, яблука і мед, щоб життя було солодким. А який новий рік без запальних єврейських танців? Також усі присутні мали можливість взяти участь у майстер-класі та тренінгу по психології, які провели працівники організації.
На даний час у районному краєзнавчому музеї діє виставка художника-шестидесятника Миколи Осінєва. Наша знімальна група також мала можливість її відвідати.
В нашому краєзнавчому музеї працює виставка заслуженого діяча мистецтва Російської Федерації Миколи Осінєва, нині вже покійного. Але цінна виставка тим, що ця людина, цей митець, він шестидесятник. Ви знаєте, що такий був період у шістдесятих роках, коли митці відкривали, відкривали для себе нові ідеї, відкривали себе нові теми, а насамперед боролися проти фальші, проти заідеалізованості, проти такої сталості, чорноти, можливо, якоїсь суворості. І хотіли відображати життя таким, яким воно є, і яскравим, і з почуттями, і з чутливістю. В той час, в шістдесятих роках, почали виникати і літературні клуби, молодіжні клуби. З історії нам відомі імена шістдесятих років, це насамперед Володимира Висоцького, Булата Окуджави, Ліни Костенко. Молодь тянулася до цих людей, збиралися на вечірки, на літературні вечори, слухали чудові, невідомі до цього часу вірші і, можливо, і невідомі теми, яких, яких молодь їм цікаво було сприймати, відверті теми цих молодих митців. Картини Миколи Осінєва якраз, якраз доводять ці теми, що життя показувалося таким, яким воно є. Можливо, недобудова якась, можливо, захід, люди відверто сидять собі, наприклад, молода жінка, вона відверто поставила ногу на ногу. Ми знаємо, що вже от шістдесяті роки мінялася навіть мода, вже скорочувалось плаття, більш оголювалися людські принади і цікаві були зачіски. Можливо, ви теж пам'ятаєте, якщо дивилися фільми тих років. Картини для нашого музею нам люб'язно пред'явив, дав змогу їх побачити обласний художній музей. З художнім музеєм обласним ми вже співпрацюємо і досить активно, і досить дієво. Недавно, нещодавно вони знову ж пропонують нам ще одну цікаву виставку. Але хочеться, щоб ця виставка була подана для глядача, щоб глядач її побачив, оцінив, поцікавився, ну, відчув цю атмосферу шістдесятих років. І ми привеземо ще одну виставку. І хочу звернутися до наших дунаївчан, що не приходили в музей, тому що тут весь час є щось нове і щось цікаве.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер F N B Дом. Інтернет від F N B – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.